Нічого. Все, ребята, сейчас підемо. Короче, самый лучший день. Трошечки акуратненько. Вон іде ззаду, за, за камнем.
Данилко, чекай, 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 хай люди йдуть. А де Саша? Вже там?
Ладно, стоп. Ніночка, обережно, да.
Ліза, обережно. Тудою вилізла. А там така, бачите, не було маска.
Що? Ти туди вилізла?
Вони побігли туди, я туди, я за ними туди, вона сюди, я туди. Потім вони побігли туди, я туди, аж там, я аж тоді зв'язок зловився. Бо я тобі дзвонила і вже додому.
Я спеціально виліз туди на гору, аж там тоді зв'язок з'явився.
Я дзвонила, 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 не вигадала, аж потім аж вилізла, аж туди вийшла.
Бачиш, ми б сюди самі зайшли, а тепер не можемо пройти. Тому так.
Чекай, чекай, Данило.
Ножки ставити, дивись, не рівно, а отак їх треба ставити.
Данилко, чекай, чекай.
Ось так на середину.
Данил, іди сюди. Та вже не перейде.
Вже, вже перейди тут.
Та пройди, я проходила. На десять кілограм важче.
Та нічого, застібайся.
Добрий день.
Не всі пройдуть, да, не всі пройдуть.
Це чистилище, хто найбільш грішний не пройде.
Всі пройдуть.
До речі, щоб ви знали, легенда така є, що дійсно не, не через фігуру там застряють, а через гріхи. Це колись сказала так екскурсовод.
Добре.
Короче, Іра.
Сказала, що я буду тебе стерегти, щоб
Іра. Моє тут то влізе.
Я плакала.
Як влізе. Побачиш, я тебе сфоткаю. Як будеш там?
Ну, ти туди не полізеш.
Держи. Нам надо тут.
В поїзді ніхто не вкрав, я потім плакала, тому що боялася.
Отак виховуються фобії в дітей. Будете стерегти, щоб ніхто не вкрав.
У мене ноги трясуться, мені страшно, але, я, але мені... Це піднімайтесь, мені ще близько.
Бутилку.
А, жіночка прийшла. Прийшла?
Куди ви рветеся?
А я не туди.
Що ви робите? Чого ви спішите? Я вас знімлю, як ви там будете. Ну, але
Не спішіть. Не спішіть, не.
ви підмітите територію.
Поїжджай,
Так, я з тим бутилку. О, запихни мені в рюкзак, будь ласка, ті дві бутилки. Одну і другу.
Куди мені банан? Піднімайся.
Ліза, ти пролізеш.
Ніна, або йди сюди до мене, або чого ти боїшся?
Ти худесенька, ти саме
Да, ти швидше всіх зараз як цей,
торпеда.
як мишонок.
Палки.
Ніякі там не сложності.
Вони круглі.
Лізочка, акуратно.
Ніна, успокойся.
Давай ручку. Давай, не бійся.
Ручку візьми.
Давай ручку. Давай, не бійся. Все, а тепер стій, заспокійся, я посунусь, а ти оцією ручкою тримайся. Не бійся, отут тримайся.
Я буду держати тебе ззаду, не боїся.
Ой, що там той бред? Вообще.
Давай. Давай ручку. Боком, не йди рівно. Бачиш, як я йду? Отако. Боком, дивись, давай як я.
Залишилось зовсім трішечки. Тут пару сантиметрів і все.
Ну що, Боже, поможи.
З Богом.
Ага, а мені то нема кому допомогти.
Я можу тільки підштовхнути.
Можете чи спускатись?
Помалюсіньку.
Не поспішайте.
Помалюсіньку.
Ні в якому разі. Тихенько.
За мною йди,
За це можна триматися.
Ага, добре, добре.
На площадку становитесь.
Рюкзак.
Я.
Ні,
Ні, мам, я
Ну що, я раніше?
Я вам дуже
Як залізати?
Да, без підтримки там.
Дякую.
Сюди, сюди, сюди.
Сюди, сюди, так, ей, ей. І ще один вузенький проход.
Так,
Там, да?
А мені цікаво, чи зможу я.
Давай, давай, бачиш?
Тут якось воно.
Руку. Да. Чи ти сама? Сама хочеш? Давай.
Романтія.
Друзі, не
Давай там з дитинкою малою.
Так, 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 я бачу.
Так, а де наша?
О, а, ні, ви не знаєте мій характер. А! Ну.
Василя, ви давно сюди прийшли?
Давно.
Я себе поважати не буду, якщо я не залізу.
Опа, дякую. Тут давай прикидуємо рибу. Тут дуже, ну, високий він.
Я. Та що це?
А де треба?
Огонь.
Тут там.
Сюди, сюди, сюди. Ми це зробили. Домовились.
Тримайся ногами.
Дякую.
Клас.
А, чи ви хочете?
Все нормально. На хомяка піднімалися, да?
Ну, там не можна було так слизько.
Ну, да.
Зай, слизький камінь.
Так, а що? А що де? А, чи
Куди всі пішли?
Пити калганівку.